Бузьковий сквер – один із напрямків, звідки заходила російська армія у місто. Місце, де загинули учасники територіальної оборони. Сьогодні у роковини загибелі тут встановили пам'ятний знак.
Ми пройшли скрізь ад. Ми пережили неможливе. Шкода, що не всі. Хочу сказати, що їхня смерть не була марна. Ми всі билися як воїни. Билися до останнього, тому що знали, за що ми стоїмо.
Вшанувати пам'ять загиблих прийшли Олена Лебідь та Галина Морозова. Вони живуть поряд зі сквером. Говорять, того, що тут відбувалось, не бачили, але добре чули. Побачили вже наступного дня.
Лежали бідні хлопці тут.
Не дозволяли підходити, хоронити довго не дозволяли.
Ходимо поруч, не можемо підійти, бо нам не, не, не розрішали. Не. І ми ходили поруч, а вони лежали, і собаки вокруг ходили, бігали.
І боялись дуже, щоб собаки, боялися, щоб собаки вокруг, щоб вони не з'їли їх.
Ідеш, а вони лежать мертві.
І десь сволочі їдуть, і рашисти їдуть.
Жах.
Дуже було страшно і ходити, все. І пережили. Тяжко, тяжко.
Рівно рік тому, першого березня, з десятої до дванадцятої години у Бузковому сквері тривав бій. За різними оцінками, від дванадцяти до двадцяти чотирьох бійців сто двадцять четвертої бригади територіальної оборони Збройних сил України вийшли у Бузковий сквер зі стрілецькою зброєю, щоб захистити Херсон.
На перше березня у місті із усіх структур залишилися два батальйони Херсонської бригади – сто двадцять друга і сто двадцять четверта, які боронили місто на п'ятьох напрямках. Скільки загинуло у Бузьковому сквері, точної цифри немає, розказує начальник служби зв'язків з громадськістю військової частини сімдесят п'ятдесят три Олександр Федюнін. Тривають слідчі дії.
Того дня тут була дуже, дуже запеклий бій, і визначити кількість, мабуть, точно, мабуть, нереально. Тому що це проводяться слідчі дії. У нас територіальна оборона, у нас тільки стрілкова зброя була, а в них була техніка. І коли вже пішли у нас такі втрати, була команда відступити і перейти в режим партизанської війни.
Нам була поставка задачі піти, вийти на заправки і держати оборону з тої дороги, не пропустити. А, ну, залишилося метрів триста. А. Якщо б ми дійшли триста, ми б осталися в кольці, і нас би повністю всіх перес- перестріляли. Просто случайно, що цей командир е, побачив, говорить, йдуть, як, скільки йдуть. Він говорить, йде перший мужчина в цивільному, а далі за ними йдуть е, три чоловіка. Е, А після двадцять-п'ятдесят метрів, ось чоловік тридцять-сорок до п'ятдесяти те ж саме. І говорить, Тігри. Ну, тігри просто не могли переїхати, тому що там е, хлопці місні самооборонці звалили дерево, і вони не могли переїхати. Вони потім обрубали і виїхали другою стороною.
Тероборонівці тримали бій того дня і на Білозерській площі. Вшанувати пам'ять загиблих побратимів сюди приїхали учасники Херсонської територіальної оборони. Костянтин Козак брав участь у бою на цій площі. Його син у Бузковому сквері. Каже, бій тривав близько двох годин і був нерівним.
Вели бій, і після цього нам дали команду відходити. Ми доходимо до Бузкового парку, зустрічаємо, е, е, дивлюся в бінокль, солдат з автоматом йде. Хлопці хотіли сказати, не дать подивився, він показує на пов'язку Т Р О. Саша Кириченко вів його, Андрюша, місний хлопчик, автомат ніс і вів його, бо ранений був в голову, в руку, в ногу. А. І ми його підібрали, його ще автомат заклинений. Ми його підібрали і пішли, він говорить, Бузковий парк розбитий.
У Бузьковому сквері ще під час окупації херсонці створили народний меморіал. Місцеві майже щодня приносили квіти. Бійців територіальної оборони, які загинули першого березня, поховали на цвинтарі селища геологів. Деякі вже перепоховані, дехто залишається невпізнаним. Олена Сумська, Ольга Ляшенко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Суспільне, Новини Херсон.